Сьогодні ми поговоримо про топ п'ять вірусів, які вразили світ. На п'ятому місці вірус Мія, який спричинив одну з найбільших кібератак в історії. Це вірус-вимагач, який паралізував тисячі комп'ютерних систем. Четверте місце – вірус WannaCry, який у дві тисячі сімнадцятому році атакував більше двохсот тисяч комп'ютерів у ста п'ятдесяти країнах, вимагав викуп за розблокування даних. Третє місце – вірус ILOVEYOU, який у дві тисячі році надіслав мільйони електронних листів і спричинив збитки на мільярди доларів. На другому місці Mydoom. Він був одним з найшвидших вірусів, який розповсюджувався через електронну пошту і створив величезні проблеми для компаній по всьому світу. Перше місце Stuxnet – вірус, який був спрямований на знищення ядерних програм Ірану. Цей вірус є першим у світі, який атакував фізичні системи. Ось такі віруси стали частиною історії кібербезпеки. Підписуйтесь на канал для більше цікавих фактів.